Брат приніс ось таку мотокосу на батарейках для того, щоб її переробити на акумуляторне живлення літій-іонними акумуляторами 4,2 вольта. Для того, щоб вся ця збірка функціонувала правильно, потрібно під'єднати послідовно паралельно 4 акумулятори і отримаємо 8,4 вольта при повній зарядці. Для того, щоб не перезарядити акумулятори, стоїть плата BMS, яка вимикає процес заряду вище 4,2 вольта і не дозволяє розряджати, тобто відмикає від споживання нижче 2,6 вольта. Для того, щоб при зарядці від type-C, роз'єму type-C, підвищую напругу до 8 вольт за допомогою цієї плати. І тут є можливість відслідковувати процес заряду за допомогою світлодіода. Зараз все це зберу докупи, приклею акумулятори до корпусу. З цієї конструкції акумулятора виходить два проводи живлення мотокоси. Плюсовий під'єднується ось до цього контакту, який я залишив для пайки. Плюсовий, а мінусовий йде на вимикач. Ось цей знизу. Ось контакт. Вірніше, зверху буде припаяний від акумулятора, а знизу від цього двигуна. Ось прийшов помічник збирати косу. Засвербіло в одному місці. Прийшов допомагати. Ось як він, цей пристрій працює.
Процедура заряджання ось як проходить. Під'єднується Type-C і вмикається зарядний пристрій. Через тестер ми бачимо, що напруга 5,25, 0,45, 0,46 ампера, 0,46 ампера зарядний струм.